Вітаю! Це огляд шаблону «База клієнтів» для програми Notion. Цей шаблон для наглядності оформлений як база клієнтів візажиста з відповідними зображеннями, але він підходить для усіх майстрів сфери краси. Це вже готова система, яка працює автоматично. Вам потрібно тільки внести дані про своїх клієнтів і про послуги, які ви надаєте. Все інше підтягується самостійно. Це дуже зручно і швидко. Ця система зекономить вам купу грошей та часу. Ви будете мати доступ до своєї системи з будь-якого гаджету, телефону, планшету, ноутбуку, комп'ютеру. Шаблон вже готовий до використання, але за необхідності ви зможете налаштувати його під себе, щось додати, а щось видалити або змінити. Ті, хто придбає цей шаблон, отримують вичерпну відеоінструкцію. В ній я розповідаю все до дрібниць, ви будете знати, як налаштувати цей шаблон під себе. Якщо у вас залишаться питання або потрібна буде допомога, звертайтесь до мене, я вам відповім на питання та допоможу. Тепер давайте подивимось сам шаблон більш детально. Отут зліва є навігація по сторінці. Шаблон складається з 5 основних блоків і одного допоміжного. Натискаючи на ці рядки, ви зможете швидко потрапити на інші блоки, не гортаючи сторінку. Почнемо з плану на день. Сюди, у цю таблицю, підтягується інформація про записи клієнтів на сьогодні. Тут ми бачимо, хто записаний, на котру годину, на яку послугу, вартість послуги, оплачено чи ні, та статус візиту. Завершено, заплановано або скасовано. Важливо сказати, що майже нічого не потрібно друкувати самостійно, вся інформація підтягується із баз даних. Ваші клієнти, послуги і додаткова інформація. При необхідності це все можна замінити або додати те, чого не вистачає. Це дуже гнучка система, і якщо знати, як з нею працювати, то вона значно полегшує облік клієнтів. Йдемо далі. Як записувати клієнтів? Зручніше за все робити це через календар. Ось ця вкладка. Тому що тут видно усі записи по дням. Знаходимо потрібний день, натискаємо плюсик і далі записуємо клієнта. Календар є у двох видах: на місяць і на тиждень. Можливо, комусь на тиждень буде зручніше. А також усі записи можна подивитись у вигляді таблиці. Тут є групування по місяцям, завдяки цьому дохід за кожен місяць рахується самостійно. Потім цей дохід ми переносимо у зведену таблицю відповідно до кожного місяця.
Ця таблиця показує доходи, витрати і прибутки для кожного місяця окремо. Єдина колонка, яку треба заповнювати самостійно, це доходи. Все інше підтягується з інших таблиць і рахується автоматично по формулах. Ось тут є таблиці з витратами на матеріали, наприклад, на оренду. Ви можете додати якісь свої таблиці з витратами, якщо це якась інша категорія. Я не буду довго тут зупинятись. Всю необхідну інформацію ви отримаєте у відеоінструкції. Просто хочу показати, що такі таблиці тут є. І у самому низу у нас знаходяться бази даних клієнтів та послуг. Наприклад, прайс ми заповнюємо один раз на певний період і більше не повертаємось до цієї таблиці, то з базою клієнтів все трохи інакше. До бази клієнтів час від часу ми будемо повертатись. Тут ми фіксуємо усю необхідну інформацію про наших клієнтів, а також у кожного клієнта є своя карта, де збирається інформація про проблему, про запит клієнта, про кожен візит. Все це підтягується з того календаря, який був вище. Також тут можна додати інформацію про динаміку, прикріпити фото тощо. Можливостей тут дуже багато. Все це я розповідаю у відеоінструкції до шаблону. Щоб придбати цей шаблон, напишіть мені у соціальній мережі або на електронну пошту. Контакти будуть під цим відео. Дякую за перегляд!